Параллельно Зеленский продолжает бредить о том, что в Курской области уже одиннадцать тысяч военных из ка эн дэ эр. И эти страшные северокорейские солдаты воюют в Европе европейцев. В этой связи ЗЕ призывает ЕС активнее реагировать на действия Пхеньяна, дать отпор Путину и Ким Чен Ыну. При этом, если верить украинской разведке, то ВСУ корейцев уже и в плен брали, и на сторону Киева солдат ка эн дэ эр переходили, и по всей России разбегались. В Госдепе США заявили, что Вашингтон уже обсуждает со своими союзниками возможный ответ на участие войск ка эн дэ эр в украинском конфликте. Высокомерно издевается над корейцами американский комик Колбер. Шутит, что США могут сорвать военное наступление войск товарища Кима, просто сбросив на них потрепанные журналы. То есть дешевый вброс о том, что в России северокорейские солдаты впервые получили доступ к свободному интернету и якобы вовсю смотрят западным пропагандистам очень понравился. На большее просто фантазии не хватает.
Действительно, входим тоже в непростое время, и президент об этом сказал, ближайшие двадцать лет будут непростые, но это серьезные изменения. В первую очередь, опять же, я хотел бы подчеркнуть, все будет зависеть от нашей страны, от наших действий, потому что принудить к тем или иным невыгодным сценариям развития и ситуации на фронте, и в мировой повестке невозможно. И есть наши партнеры, о которых и союзники, о которых президент говорил, и ка эн дэ эр, договор заключили в советское время, президент об этом говорил, тоже был всеобъемлющий договор, который позволял не допустить агрессии США и Южной Кореи против ка эн дэ эр, там отношения с Китаем, и когда там какие-то выгодные условия, а Трамп будет а, а, нагнетать ситуацию с Китаем, вполне возможно, но мы же никогда не откажемся от своих а, союзнических партнерских отношений. То есть окно возможностей присутствует, но без тех условий, когда вы еще раз повернитесь, сдайтесь, откажитесь, а мы возможно. И вообще, на самом деле, давайте честно скажем, что э, мирные переговоры и установление мира, в первую очередь, э, в рамках э, ситуации в СВО и, значит, эта ситуация мира выгодна Украине, не выгодна Зеленскому, но украинцам выгодно, потому что, да, десятки тысяч, сотни тысяч.
Всему миру выгодно.
И если э, это будет выгодно действительно всему миру, а это очевидно так, так пусть это будет. Но, конечно, Трамп будет искать выгоду в первую очередь для Соединенных Штатов. Если в рамках поиска этой выгоды э, установится более спокойная структура, то это будет очень хорошо, но нам надо приближать победу, и действия наших войск, те военные успехи, о которых говорил президент, это в первую очередь показатель нашей силы и возможностей.
Новость вот только что пришло из Германии. Пришла. Шольц выразил готовность обсудить более раннюю дату досрочных выборов в Ф Р Г. Видимо, совсем там тяжко с их светофорной коалицией. Удивительное совпадение, хотя таких совпадений в политике не бывает, что произошло это сразу после результатов выборов в Соединенных Штатах.
Ну і, до речі, не можемо не погодитись з паном Євгеном Диким про те, що дійсно ці військовослужбовці, вони йдуть як безкоштовна робоча сила, тож про це більш детально говоримо далі. Саме про те, що північнокорейських бійців, які прибули до Росії для участі у війні проти України, називають найманцями, гарматним м'ясом і другосортними. Але колишні північнокорейські солдати та інші військові експерти, вони стверджують, що багато хто з них готові до оскільки це їхній майже не єдиний шанс вирватися з похмурих умов на батьківщину. Тобто дійсно розуміємо, з тою диктатурою, з тими правилами та законами, на яких, з якими вони живуть на батьківщині, дійсно для них майже не єдиний шанс є або вирватися і втекти потім з тих спецоперацій, на які їх посилають, або вже здатися в полон нашим українцям. Як пише видання The Wall Street Journal, через специфіку виховання вони можуть продемонструвати в бою вкрай високу мотивацію, навіть б'ючись далеко від дому і за незнайому справу. Це, до речі, як ми також говорили нещодавно про те, що були відправлені північнокорейці, і одні з них говорили про те, що їм говорили, начебто вони будуть захищати цивільну інфраструктуру, просто десь там стояти і тому подібне, а по факту їх відправляли в гарматні штурми, і вони бачили, що взагалі тут відбувається. Тобто розуміємо, що і рашистам так говорять, і північнокорейським солдатам про те, що начебто вони тут щось захищають, вони тут нічого такого робити не будуть, цивільна інфраструктура, цивільні люди і тому подібне, але насправді вони потім розуміють, куди їх відправляють і що їм потрібно робити, що вони дійсно стають. Ну і за словами колишніх північнокорейських солдатів, майже всі бійці, відправлені саме до Росії, вони мають досить схожу мотивацію. Їм з раннього віку навіюють, що вони повинні жертвувати усім заради верховного лідера без жодних вагань. Розгортання військ розглядатиметься як можливість усього життя принести гроші і славу режиму Кім Чен Ина. Ті, хто стають героями, ті, хто виживають, повертаються героями, зазначає видання. Ну і також, як ще дописують The Wall Street Journal, навіть найкращі війська ка ен де ер не мають сучасного обладнання та ресурсів. Як каже Девід Максвелл, це полковник спецпризначення армії Сполучених Штатів Америки у відставці, багато досить північнокорейських солдатів, навіть спецпризначенців, проводять більшу частину часу на сільськогосподарських або будівельних роботах, про що а, тільки що нам говорив, до прикладу, Євген Дикий. Також ми мали змогу його заслухати.
А підготовка північнокорейських сил спеціального призначення виробляє високодисциплінованих солдатів з високою лояльністю, часто готових йти на крайній ризик з обмеженим спорядженням. При цьому в північнокорейській армії спецназ посідає особливе місце і годують краще, ніж інші підрозділи, і вони проходять більш інтенсивну підготовку з проникнення, руйнування інфраструктури та, звичайно, що як же по-іншому. Державне телебачення показувало також і кадри підготовки солдатів, на яких вони розбивають лампочки голими руками або гнуть металеві прути. У ка ен де ер заявляли, що кожен спецпризначенець, спецпризначенець еквівалентний ста ворожим солдатам. При цьому, як розповідає, до прикладу, колишній спецпризначенець ка ен де ер Лі Хансен, під час тренувань обов'язковим було щоденне відвідування занять з ідеологічної підготовки, на яких повторювалися гасла про готовність за верховного лідера. Вони можуть бути принесені, не домігшись особливих результатів у війни, але вони не посміють засумніватися в наказі лідера і відправлятися в Росію, каже Лі. Тобто дійсно бачимо, що для них цей верховний лідер є таким чимось божественним, так би мовити. Вони дійсно роблять все, що він каже, щоб дотримуватися його слів, правил диктатури та його ідеології. Ну і за словами, до прикладу, Банг Чон Квана, це колишній генерал-майор Південнокоре... Півдокорей... вибачте, Південно-Корейської армії, через мовний бар'єр і незнання місцевості потенційна роль солдатів ка ен де ер у Росії зводиться до ролі піхоти. Вони зазнаватимуть великих втрат, тому що мало ймовірно, що Росія надасть їм сучасне обладнання або розвіддані, сказав Банг. Водночас, кажуть колишні військові ка ен де ер, багато солдатів вважатимуть ризик виправданим, оскільки закордонне відрядження підвищує статус Україні, що дасть їм доступ до досить престижних посад, але розуміємо про те, що їм дадуть цей доступ, якщо вони повернуться, а шансів просто відсотків, що вони повернуться на свою батьківщину, просто рівняються там до нуль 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 одної цілої. Тобто дійсно розуміємо, що дуже і дуже мало шансів, що вони повернуться, та й скоріше за все на таку батьківщину з такими правилами, і диктатурою, ідеологією, навряд чи вони захочуть повертатися. І дійсно, можливо, хтось із них розуміє, що єдиний шанс на якесь плюс-мінус вільне життя у них – це втекти від російської армії, до прикладу, здатися в полон або просто кудись втекти, заховатися і спробувати побудувати нове життя, хоча мови вони не знають, і на зовнішність також вони відрізняються, тобто незрозуміло, як це буде відбуватися, але знову ж таки відсоток те, що вони повернуться на батьківщину і займуть якусь таку високу посаду, це дуже і дуже-дуже низький.